Мої вітання. В ефірі Черкаська служба новин, у студії Ірина Васюра. Далі про головні події дня. Дивіться у ЧСН. Що робити і хто винен? Чому черкаські дороги цього року можуть не дочекатися ремонту?
Дорог у нас нету, и направления уже пропали.
Ніхто не забутий. В обласному центрі вшанували героїв Другої світової. Пам'ять на віки: в мережі поширили відео про легендарного черкащанина-атовця.
Оставайтесь живыми, возвращайтесь домой с победой.
Майже місяць у Черкасах триває ямковий ремонт доріг. На це міська рада виділила трохи більше 4 мільйонів гривень з потрібних 30. І це попри те, що цього року бюджет розвитку міста є рекордно великим – 280 мільйонів гривень. Чому склалася така ситуація, вивчали наші кореспонденти. Вже 3 тижні дорожники ліквідують ямковість на дорогах Канівського напрямку. Тут вже укладено близько 140 тонн асфальту, і це лише поточний ямковий ремонт. Причини поганих доріг, кажуть, не лише в неякісних роботах і недостатньому фінансуванні.
Все пов'язано з тим, що вулиці не завжди виконувались їхнє будівництво з тими вимогами, які вони були. Тобто більшість вулиць побудовані так, що асфальтно-бетонне покриття положено тільки в один шар. Тобто 7-8 сантиметрів, хоча по будівельним нормам повинно бути 13-15.
Чимало черкащан скаржаться, роботи почали не там, де треба. У Черкасах є і більш критичні ділянки, які потребують невідкладного ремонту.
Дорог у нас нету, и направления уже пропали. Ну, я думаю, что Смелянскую, то, что, я думаю, когда люди въезжают в город, сразу лицо города появляется, я думаю. А там оно сразу, как въезжаешь в город, люди сразу думают о Черкасах. <laughs> Я думаю, вы сами понимаете.
Местами вот у нас и Ильина плохие дороги. Вот Октябрьская тоже. Шевченко начинают от Воровского и в сторону Сосновки тоже можно сделать.
Чиновники пояснюють, на загальній нараді ще півтора місяці тому був складений графік ямкового ремонту по місту Черкаси, та роботи розпочали не так, як планували.
Поточний ремонт доріг ми визначили, що повинні ми розпочати з вулиці 30 років перемоги та з вулиці Героїв Дніпра. Але з причин незрозумілих для мене, через 2 дня після цієї наради міський голова дав доручення робити саме вулицю Канівську. І от уже наше комунальне підприємство «Челаш» кожен день ремонтує цю вулицю. І я так розумію, не маючи межі міста Черкаси, ми вже десь, можливо, вилізли вже на Черкаський район.
Ремонтувати дорогу на Канів почали тому, що очікували делегацію у Шевченківські дні, пояснює міський голова Сергій Одарич. Натомість звинувачує депутатів міськради у саботажі щодо виділення коштів на латання доріг.
На капітальний ремонт замість 140 мільйонів лише 25. На поточний ремонт, ямковий ремонт замість 25-30 виділила всього 4 мільйони. Причому виділялося це свідомо, тобто депутатська більшість на це свідомо йшла, була озвучена позиція, і ця пропозиція була озвучена секретарем міської ради Радуцьким, що Одарич хоче піаритись на ремонті доріг перед виборами, тому ми не повинні йому це дати.
При рекордно великому бюджеті розвитку у 280 мільйонів гривень на ремонти доріг цього року виділено найменше, ніж будь-коли до того. Тож цього року грошей вистачить хіба що на латання Канівської та 30 років перемоги. Капітального ремонту дочекається, скоріш за все, лише вулиця Сурікова. А поки депутатські пристрасті щодо того, хто на чому піариться, у розпалі, дорожники працюють майже як волонтери. Якщо на матеріали виділили хоч якусь копійчину, то про їхню зарплатню, кажуть, геть забули.
Не дають один раз, це з Нового року один раз тільки дали по-моєму, за квітень місяць і все. І більше не давали. За асфальт, за бітум платять, а на зарплату не перечисляють поки. Ну, обіцяють, що будуть платити, а коли, хто і знає.
Ірина Васюра, Микола Назарчук, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин. Децентралізація публічної влади в Україні. Антикорупційний вимір. Захід під такою назвою відбувся у Черкасах. Організували його Центр громадських ініціатив та громадський рух «Народний контроль». Мета зустрічі – обговорити можливість громадських організацій боротися з корупцією за умови впровадження децентралізації в Україні. 26 жовтня мають пройти вибори до місцевих рад, а це шанс українського народу не допустити до влади корупціонерів, йшлося на зустрічі.
І що буде? Люди отримують більше повноважень на місцях. Тобто, що це означає? Що корупціонери з Києва перейдуть на рівень, в даному випадку, до Черкас. Тому що якщо не прийдуть люди нові, якщо не прийдуть люди, які довели те, що вони по-інакшому дивляться на ситуацію і дійсно хочуть щось зробити для України, то прийдуть ті старі. Ті старі, які мімікрують, які переходять, вони при всіх владах заходять під різними політичними брендами, вони заходять і стають знову ж депутатами.
Об'єднання громад має бути добровільним. На цьому сьогодні наголосив голова Черкаської обласної адміністрації Юрій Ткаченко. За його словами, представники обласної влади провели роботу над помилками та внесли деякі зміни до плану об'єднання територіальних громад. Оновлений його варіант буде внесений на розгляд облради 25 червня.
За словами очільника регіону, фахівці врахували зауваження та побажання, що їх зібрали владці, відвідуючи райони. Механізм, за яким буде здійснюватися об'єднання територіальних громад, створений за польським зразком. Він передбачає добровільне об'єднання з огляду на активність громад, їхнє економічне становище та транспортний зв'язок із населених пунктів і районів. Юрій Ткаченко сподівається, що новий план отримає підтримку обласних депутатів.
Ця модель приймається для того, щоб зрозуміти і провести риску, які існують проблеми і які б ми хотіли бачити повноваження і ресурс при об'єднанні територіальних громад. Тобто це є опитування, і ми хотіли почути самих мешканців.
20 червня весь світ відзначає День біженців. І з початком російської агресії ця проблема гостро постала і в Україні. Лише на Черкащину за час війни на сході країни переїхало більше 13 тисяч осіб. Як вдається переселенцям пристосуватися до нових умов життя, у матеріалі Ніни Волощук.
Наталія Горбенко до Черкас приїхала із Луганська торік у серпні. Історія її родини знайома багатьом. Тікаючи від війни, вона з двома прийомними дітьми та матір'ю похилого віку опинилася в Черкасах. Каже, руки не опустила, влаштувала дітей у садок, знайшла роботу. Втім, зізнається, впевненості у завтрашньому дні досі не відчуває.
Есть еще незавершенные вопросы, да, это жилье, которое осталось в Луганске, которое на сегодняшний день невозможно ни сдать, ни продать, и просто квартира стоит закрыта. Вот. Опять же, работа только начинается, да, и, соответственно, еще ты не понимаешь в полной мере, что тебя ждет.
І таких історій, як у Наталії, безліч. Лише на Черкащині знайшли прихисток більше 13 тисяч осіб, які тікали від війни.
Це Білозір'я. Мама з двома близнятами, брат в неї інвалід, він без ноги. Це ми як подарували кровать, мікроволновку, памперси. Це, наприклад, теж хлопчик з мамою приїхав, це дитина, яка весь час говорила: "Я люблю Україну", я не знаю чому. Ну, по очах ми бачили, що це наскільки таке позитивчик дитинка.
Лариса Ходаковська, заступник директора Черкаського обласного контактного центру, показує фотографії переселенців. Кожного знає в обличчя. Тут цілодобово готові надати допомогу переселенцям зі сходу країни.
У нашій області, ну, надається всебічна допомога. Люди, які до нас приїжджають, ми їх зразу тимчасово розселяємо, ну, зараз в сільську місцевість, бо у місті Черкасах у нас зараз перебуває більше 4 тисяч громадян. Дивимося, щоб там була інфраструктура, і дитячий садочок, і школа. Ну, в принципі, забезпечуються люди роботою.
На ефективну адаптацію до нових умов людина витрачає від 6 місяців до року, зауважує психолог Любов Жеребньова. Аби швидше звикнути до нового місця, радить не сидіти вдома, вивчати інфраструктуру, знайомитися з сусідами, налагодити свій побут, аби мати можливість повноцінно відпочивати та харчуватись. А найголовніше – пам'ятати.
Все, що ми маємо найдорожче, ми носимо з собою, і це Не матеріальний вантаж, це наші вміння, це наші знання і це наше ставлення до світу.
Наталія Горбенко, як і її діти, до Черкас ще звикає. Чи повернеться колись додому в Луганськ, жінка не знає. Каже, поки що боїться будувати далекоглядні плани. Нині ж дякує Богу, що лишились живі, здорові та мають дах над головою. Ніна Волощук, Олег Кураш, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Пам'ять героїв та усіх жертв Другої світової війни вшанували сьогодні на пагорбі слави у Черкасах. До меморіальної стіни лягли квіти пам'яті. 74 роки тому, 22 червня, німецькі війська розпочали наступ на територію Радянського Союзу.
В кожному місті, в кожному селі, в кожному хуторі йшли бої. Наші війська могутньо сражались з врагом. І тяжелей в важких боях здобули перемогу.
Протистояння двох тоталітарних режимів завершилося, та Україна за власну незалежність бореться й дотепер. Учасники заходу наголосили: маємо пам'ятати ті події, щоб достойними бути нащадками героїв Другої світової та гідно вистояти супроти агресії Росії.
Пам'ять – це нагадування і про ті помилки, які, можливо, здійснили наші попередники, наші пращури, і щоб ці помилки були для нас серйозним сигналом. Я би закликала всіх до об'єднання, я би закликала всіх до любові, до добра.
Найкращі захисники віддають своє життя за незалежність України. І тут є багато різних подвигів, багато різних героїв. І того часу, і героїв сьогодення. І це справжні сини своїх пращурів.
Військове телебачення України поширило відео, присвячене пам'яті легендарного черкащанина, загиблого в АТО В'ячеславу Галві. Чоловік був професійним військовим, досконало володів стрілецькою зброєю, був експертом з тактичної і фізичної підготовки солдатів та інструктором-парамедиком. Подробиці розкаже Юлія Порпленко.
Пам'яті відважного черкащанина військове телебачення України присвятило відео з унікальними кадрами й інтерв'ю самого В'ячеслава Галви. Його життя обірвалось на 41-му році. Офіцер запасу з початку збройного конфлікту на сході країни проводив бойові вишколи бійцям полку «Азов». Власне, у його складі В'ячеслав Галва і поїхав воювати за Україну на Донбас.
Все мы думаем, что с нами экстремальная ситуация, либо ситуация, угрожающая нашей жизни, она никогда не случится.
То есть это все происходит где-то там, в другой стране, на другом континенте, с другим человеком, но не со мной.
Він був справжнім професіоналом і військовим експертом. Всього, що знав, він навчився в Україні, США, Великобританії, Франції. На його рахунку низка успішних операцій, зокрема у складі миротворчої місії ООН. Коли в Україні розпочалася війна, В'ячеслав Галва став інструктором добровольчих підрозділів. У короткі терміни давав більше корисних знань нашим хлопцям, ніж за 2 роки служби в армії, кажуть його побратими. Зокрема, Галва займався підготовкою розвідників для боротьби з агресором у зоні АТО.
Самая большая похвала и самая большая награда у него в жизни была, когда к нему просто подходили ребята, там жали руку или хлопали его по плечу и говорили: «Ну, Кузьмич, ты даешь. Потрясающе». Либо просто вот хватались за его рукав и говорили: «Кузьмич, не уходи, расскажи, пожалуйста, ну еще немножко, мы завтра уходим, нам завтра на передовую, расскажи еще, дай еще знания».
Люди, которые и в моем подразделении проходили Иловайск, плен, выход из плена, там, выход из окружения, они все говорили, что вот те занятия, которые мы успели, там буквально их было несколько, провести с моим подразделением совместно со Славой, с Кузьмичем, вот они были очень важными, тем не менее, да, потому что это была работа по лесу, по зеленке. Это то, что знает очень мало подразделений на сегодняшний момент, да. Это то, с чем пришлось столкнуться на Донбассе.
Загинув Кузьмич, саме так його називали побратими, 26 серпня 2014 року на сході країни. У нього залишилась велика родина і багато вдячних солдатів, яким він врятував життя.
Сзади реет украинский флаг. Поэтому давайте будем все вместе помогать этой стране выйти из того состояния, в котором она оказалась. Всего вам хорошего, берегите себя. Оставайтесь живыми, возвращайтесь домой с победой.
Юлія Порпленко, Черкаська служба новин.
25-метрову сітку передали студенти Черкаського медичного коледжу бійцям АТО. Вона найбільша з шести виготовлених цією молоддю. Її плели майже місяць. Майбутні медики розповідають, тканину для літніх сіток знайти важко. В хід йшли старі штани та футболки. Їх приносило студентство та викладачі. Передадуть виріб бійцям на схід України волонтери Центру допомоги армії. І вже невдовзі вона рятуватиме життя українських військовим. Дирекція закладу каже, заходи для допомоги бійцям розплановані на всі канікули. Серед них плетення маскувальних сіток та співпраця з волонтерами. А ще молодь все літо збиратиме лікарські рослини, щоб передавати атовцям смачні та корисні чаї.
Ніхто не зголосився на сьогоднішній день плести таку велику сітку, а наші діти з задоволенням. Це дає їм можливість спілкуватися один з одним, оволодівати практичними вміннями і навичками, виховувати себе і як медичні працівники, і як люди, які повинні бути добрими, милосердними і справедливими.
Ми сподіваємось, що воно допомагає, рятує життя наших воїнів.
Тому що вони в цей момент рятують наші життя.
Про новації у роботі первинних ветеранських організацій говорили учасники навчального семінару на Смілянщині. У ньому взяли участь представники управлінь та служб районної адміністрації, депутати обласної ради та голови ветеранських організацій сіл району. А щоб ветерани йшли у ногу з часом, голова ветеранської організації Черкащини Володимир Веретільник, депутати обласної ради Таїсія Руснак та Сергій Осадчий вручили ветеранській організації району комплект оргтехніки.
Дуже щиро ми вам вдячні і надіємося, що співпраця, яка продовжується уже не один рік, буде такою щедрою і плідною, як була до цього року. Тим більше, що нас до цього винуждає і трудності в соціальному житті нашої держави, трудності в економічному житті нашої держави, ну і, звичайно, в житті наших ветеранів.
Сьогодні, 22 червня, своє 95-річчя відзначає Іван Денисович Шастун, почесний громадянин міста, його визволитель та учасник бойових дій. 74 роки тому цього дня він так і не встиг відсвяткувати з друзями іменини, бо почалася війна. Іван Денисович у складі радянських військ рушив до Москви. Звільняючи СРСР, дійшов до Берліна, де на будівлі Рейхстагу залишив напис «Шастун Городище». Зараз Івану Денисовичу важко повірити, що українські та російські воїни, чиї діди воювали пліч-опліч, змушені стояти один супроти одного. Ветерана привітали з 95-річчям представники обласної та міської влади.
Отдавали все для того, чтобы агрессора, уничтожить агрессора, убрать с этой земли. То, что сегодня делают и наши воины. Хотели вас вот такой вот наградой наградить от имени администрации.
Спасибо.
365 лет с дня создания украинского казацкого государства.
Воинам, которые в это сейчас воюют против в АТО, чтобы они выстояли и, конечно, добились победы, чтобы Украина была единое государство, единое целое государство.
21 червня міжнародна спільнота відзначає День йоги. Унікальне вчення, філософію на сьогодні практикують не лише в Індії, а й по всьому світу. На Черкащині більше тисячі прихильників йоги. Наша знімальна група побувала на безкоштовному майстер-класі, який організували, аби прилучити людей до здорового і гармонійного життя.
Выбрали ножку, на которой устойчиво будем стоять. Угу. А вторую вот так вот сделали. Выложили пяточку наверх. Отлично, опускаем ручки.
Для цього виду духовної фізкультури та філософії немає вікових обмежень.
Вдох.
Тому в майстер-класах з йоги під відкритим небом, що проходили у парках та скверах Черкас, взяли участь і дорослі, і діти.
Коли людина нервна, коли вона зла, вона не може заспокоїтись, то якщо зайнятися йогою, то тоді вона успокоїться.
Практично всі прихильники йоги розповідають, що підштовхнули їх до занять цією східною фізкультурою проблеми зі здоров'ям. Адже унікальність йоги в тому, що вправи робляться не швидко, у гармонії з диханням. Обов'язковим є розслаблення, чого так не вистачає європейцям. Відтак усі констатують, якщо регулярно робити ці нескладні, але ефективні вправи, результат не забариться.
Немає обмежень, жінка чи чоловік, дитина чи пожила людина. Кожен може займатися одні й ті самі вправи і одночасно допомагає дуже хорошо підтримувати свій організм в належному стані.
Ми не тільки відзначаємо День йоги, ми тренуємо людський розум для того, щоб настала нова епоха миру і гармонії, кажуть прихильники цієї філософії. І домовились з черкащанами про регулярні оздоровчі заняття на природі у парках і скверах Черкас.
Кожна людина з допомогою йоги може, по-перше, собі зміцнити фізичне здоров'я, по-друге, нормалізувати духовне здоров'я, тобто бути гармонічним, спокійним, веселим, радісним, щасливим, незалежно від того, чи якісь труднощі в житті, чи якісь визови, чи якісь цілі поставлені, до них потрібно йти. Також йога дає можливість кожній людині знайти своє місце в цьому житті. Це називається соціальна йога.
Галина Компанієць, Ірина Гілюк, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Це була остання інформація. Далі спорт та прогноз погоди. Залишайтеся з нами. На все добре.
Доброго вечора. Далі про новини спорту і розпочнемо з футболу. Відбулася важлива конференція професіональної футбольної ліги України. Головними питаннями її стало проведення чемпіонатів України у першій та другій лігах. Нагадаємо, що менше місяця тому Черкаське Дніпро виграло другу лігу і отримало право підвищитися у класі. На конференції ПФЛ розглядали два варіанти проведення першої та другої ліги наступного сезону. Більшості голосів делегати проголосували за те, щоб сезон проводився за формулою 16 команд у першій та 14 у другій лізі при звичному двохколовому форматі. Перша і друга ліга стартують уже 25 липня, а кінець першої частини сезону орієнтовно буде 21 листопада. Черкаський Дніпро вже 25 липня зіграє свій дебютний поєдинок у першій лізі. Жеребкування календаря відбудеться незабаром. Окрім того, побоювання про те, що чемпіонат через фінансову скруту полишить велика кількість команд, не справдилося. Своє існування у професіональній футбольній лізі, куди входить перша та друга ліги, припинили 5 клубів. Натомість поповнився ПФЛ 8 командами.
Черкаси – господарі чемпіонату України з пляжного гандболу. Екзотичний літній вид спорту завітав до обласного центру вдруге. На одному із пляжів міста протягом 4 днів боролися кращі пляжники країни. Змагаються у чемпіонаті чоловіки та жінки. Перемогу у чоловічому чемпіонаті України оформила команда «Портовик» з Южного. Базовий колектив збірної України у фіналі розібрався зі збірною Волинської області. А у жіночому фіналі переможцем стала «Дніпрянка», яка була сильнішою за збірну Херсонської області.
Попри дощ та вітер, вони на піску. Неординарний пляжний вид спорту другий рік гостює у Черкасах. Зазвичай матчі з пляжного гандболу проходять під пекучим сонцем, проте цьогоріч погода змінилася на хмари та дощ. Втім, це не заважає спортсменам змагатися між собою. Кращі гандболісти країни на 10 днів окупували один із пляжів міста. У Черкасах проходить чемпіонат України з пляжного гандболу. Цей вид спорту неабияк відрізняється від класичного гандболу. На піску грають по 4 гравці від кожної команди. Майданчик для гри значно менший. Гандболісти змагаються на прямокутнику довжиною 27 на 12 метрів.
В цьому році трошки нас погода підвела, але ми граємо в пляжний гандбол, як кажуть, при любій погоді. Чому Черкаси? Тому що хороша інфраструктура, перше, друге, що близько до Києва. Тут буде з завтрашнього дня збірна базуватися, чоловіча і жіноча, яка готується на чемпіонат Європи.
Традиційно у чемпіонаті України грають і чоловіки, і жінки. Цьогоріч за головний трофей змагаються 16 чоловічих та жіночих команд. Традиційно серед фаворитів минулорічні чемпіони, серед жінок херсонська «Дніпрянка». У чоловіків головна інтрига у боротьбі чинного чемпіона Волині та южненського «Портовика». Пляжний гандбол користується неабиякою популярністю як у вболівальників, так і гравців. Попри різну специфіку, влітку гандболісти переходять на пісок і займаються виключно цим видом спорту. Роман полюбляє пляжний гандбол за його видовищність та різноманіття тактичних схем.
Гандбол пляжний тим цікавіше, що там можна пірует зробити, накинути воздушку, якби більше зрелищний за класичний. Якби специфічніші правила і якби менше чуть грати, більша нагрузка на піску. Це дуже тяжко, особливо зараз дуже погана погода, то дуже тяжко бігати.
Після чемпіонату України пляжні гандболісти не залишають Черкаси. З 23 по 25 червня в місті пройде Кубок України. Паралельно на черкаському піску займатимуться чоловіча та жіноча збірна України з пляжного гандболу. Національні команди готуються до чемпіонату Європи. Максим Гаптар, В'ячеслав Ромодан, ЧСН Спорт.
І далі про успіхи наших фітнесистів. Чемпіонат світу з фітнесу серед дітей та підлітків відбувся нещодавно у сербському місті Новий Сад. У змаганні взяли участь 124 учасники із 11 країн. Семеро з них черкащанки. Вони представляють студію «Грація». П'ятеро наших спортсменок вийшли у фінал. Анна Мельникова перемогла конкуренток у віковій категорії 8-9 років і здобула золоту медаль. Дві черкаські спортсменки цієї категорії Катерина Діденко та Єлизавета Шевченко отримали кубки фіналістів, посівши відповідно п'яте та шосте місце.
Юні фітнесистки категорії 10-11 років Дарина Ковбасюк та Анжела Гулідов зайняли відповідно фінальні п'яте та шосте місце. І на сьогодні це всі новини з побажаннями хороших результатів. Кажемо вам до побачення і до зустрічі в цій студії рівно за добу. Хай щастить.